Всім привіт! Як і обіцяв, сьогодні субота. Виїхав попрацювати трошки. Вже увімкнув Uber, Bolt. Сиджу, чекаю замовлення. На годиннику в нас 12:01. Подивимось, що буде за субота. Вчора теж попрацював в п'ятницю, але скажу, так собі була п'ятниця. Хоч і там дощ капав, і зараз також якби так пасмурно. Але в Польщі це ніяк не діє на коефіцієнти, просто звичайні тарифи. Ну але що робити? Будемо працювати. Так що чекаємо на перше замовлення, подивимося, яка буде субота сьогодні. І падає замовлення в аеропорт за 60 злотих. Перше замовлення. До речі, зараз подивлюсь. А ні, по звичайному іксу. Я думав, що по гріну впала. Непоганий початок, як для суботи. А ні, дуже поганий. Пасажир відмінив замовлення. Такі діла. Щось йому не сподобалось. Або передумав. Або, може, ще не готовий, думав просто, що в цьому райончику немає машин. І вирішив якби замовити завчасно, але побачив, що я дуже близько. Ну і що, друзі, як я вам і казав, що скоріш за все це було, що він дуже рано замовив. Це саме замовлення Ельмер в аеропорт за 59 злотих. На годиннику 12:30. Це я тут простояв 20 хвилин. І ось він знову замовив в аеропорт. Тому просто він подумав, що тут немає машин, замовив завчасно, я так розумію. Це не може не радувати. Так що їдемо за цим Ельмером.
Tu właśnie już chodziło mi po głowie, żeby może trochę podejść do sprawy ambitniej. I obraliśmy sobie właśnie taki kierunek, że chcieliśmy trochę dęciaków wpleść w te.
Так, завершуємо Ельмер, аеропорт. Скільки в нас там виходить? 53 злотих вийшла поїздочка за 20 кілометрів. Ну, я, як завжди, роблю так в аеропорті. З пасажиром я завжди заїжджаю на пас для одльотів. Чекаю 10 хвилин на пасі для одльотів на пасажирів, бо 10 хвилин безплатно, хто знає. Ніколи не жду там на заправках замовлення чи ще щось. Отак заїхав з пасажиром, жду тут 10 хвилин. Якщо нічого не падає, я просто виїжджаю і їду в місто. Як мінімум в сторону Мінської, і там беру вже замовлення і починаю далі працювати. Не бачу сенсу взагалі витрачати час, чекаючи на замовлення в аеропорті. Я, якщо чесно, не розумію, коли бачу, от, наприклад, зараз 20 автомобілів в черзі. Стояти, ждати. Якби на Uber я взагалі ніколи не розраховую в аеропорті, а розраховую тільки на Bolt. Тому що Bolt буває, ти заїжджаєш з пасажиром і на Болті одразу падає. Якби на Болті, я так розумію, особо черги як такової немає. Просто якось рандомно кому впаде замовлення, то і їде. Тому якось так чекаю тут і виїжджаю звідси. Виїжджаю, їду в сторону Мінської, хто в курсі, там три кольця, по-моєму, перший, другий, третій. От якщо я вже доїжджаю до того кільця, де з'їзд на автостраду, і мені нічого не падає в аеропорту, все, я якби з аеропорту нічого не беру, їду просто в місто і починаю там працювати, не витрачаю час на аеропорт. Якщо в процесі їзди мені падає щось так, я на кругу розвертаюсь і їду назад за пасажиром в аеропорт. Ось за що я і кажу. Падає зразу на болті, я навіть не виїжджав з аеропорту. А на Uber 20 в черзі. На що воно таке треба, не розумію. Все. Заїхали з пасажиром і виїжджаємо з пасажиром.
Proszę do mnie. Plecak.
Так, і що, завершуємо поїздочку цю з аеропорта. 41 злотий за 12 кілометрів. От і все. Не розумію, реально не розумію, чому люди там сидять, чекають. Це ж все час. Так, вони чекають там якесь жирне, може, замовлення, але чекати його там годинами, не знаю. Я в цьому сенсу взагалі не бачу. Тому що я реально рахую час, щоб це було швидко. Зробив одне замовлення, друге, і поїхав додому відпочивати. Не вім. Зробили два замовлення з аеропорта і щось тиша. А ні, де це замовлення? А ні, все ж таки. Інна, берем. Хотів сказати, що дощ іде і замовлень щось. Ну як, треба чекати щось на замовлення. Одразу не падають. Добре. Замикаємо замовлення. Каратишик такий, в торгівельний центр приїхали Борек. І висить наступне замовлення від Павла. Завершуємо поїздочку по Uber. Не поїхав я все ж таки за Павлом по болту. До нього було подача в мене 2,5 кілометри, а впало мені потім одразу на Uber 500 метрів від мене. Виходить замовлення на 19:59.
Тут хоча б і близько замовлення була подача, і плюс я бачу, за скільки я поїду. А туди б на Болті їхав би я 2,5 кілометри, поїхав я би десь з ним кілометр за 8 злотих. Отакий от мінус у Болта. Мені здається, так багато хто робить, ну, хто катає на двох аплікаціях. Не всі бояться, мені здається, блокування, і тим самим Болт робить сам собі гірше в тому плані, що не показує ціну, не показує, куди їхати. Набагато краще, якби водій одразу, наприклад, не приймав замовлення, бо він бачить, що йому воно, наприклад, невигідне, так? Він його не приймає. Це набагато краще, ніж, наприклад, більшість водіїв катають на двох аплікаціях, ну, як не крути. І багато хто також не вимикає Uber з онлайна, тобто впало замовлення по Болті, він далі в онлайні на Uber. Якщо впаде на Uber гарне замовлення, він просто відміняє на Болті. Чим це гірше? Тому що, наприклад, якщо водій, пасажир, який замовив кудись спішить, він замовив, чекає, чекає, машина їде, ніби їде якби нормально за пасажиром твою сторону, а потім в один момент раз, і водій просто відміняє поїздку, пасажиру приходиться знову замовляти машину, чекати. Тим самим якби клієнти більш незадоволені послугами Болта. Ось така моя думка з приводу цього, що краще, щоб все показували, ціну, куди їхати, і просто водій або приймає це замовлення, або не приймає це замовлення. Це буде набагато краще. І по Uber у нас замовлення.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Завершуємо з Адамом замовлення. Адам приїхав такий в піджачки, в брючках, в церкву. Але я дивлюсь, там багато людей. Я в цьому не шарю, або сьогодні якийсь там праздник, або просто у когось там свадьба чи ще щось. Щось типу такого. Так, 26 злотих, 26 злотих. Взяв з радару замовлення на 26 злотих. Що ми маємо? Зараз вже 3:30, пройшло 3,5 години, і ми маємо 120 на Uber і 37 чистими на Болті. Навіть не знаю, не багато, не мало, ну так собі, так? 3,5 години це в нас виходить 157 злотих. Як завжди, мабуть, зараз доб'ю до 200 і поїду відпочивати. Ну і видамо в ніч. Якщо чесно, не дуже люблю вночі працювати, але подивимося. Спробую попрацювати десь, може, до третьої, але подивимося. І так, на годиннику в нас 14:30, 4:30. Не вдалося добити трохи до 200. Uber 156.
І Bolt у нас скільки там було? 37. Це в нас скільки? 193 злотих. 193 злотих. Чому не вдалося? Міг спокійно ще працювати, але просто приїхали якраз в мій райончик, тут недалеко вже я біля дому, і вже не буду їхати, ну, робити замовлення, потім вертатися назад. Вже поки тут поїду нормально там відпочину трошки і буду виїжджати на вечір. Виїжджати буду, мабуть, десь о 19 або навіть о 20. Так що подивимось, яка каса буде. Ну як яка каса? Звичайно, ну, каси більші. Просто, бачите, я виїхав там в 12-й, попрацював до 4:30, 4,5 години. Їду додому, бачите, відпочивати. Там потім вийду о 20-й, також ще трошки попрацюю. Тобто робота є, і хто, наприклад, вивозить нормально, ну, в сенсі вивозить, знаходитись постійно в машині, їздити, у кого немає там ніяких справ, а просто, ну, катають. Реально я бачив особисто, скільки накатують водії. Накатують вони, ну, 4,5-5 тисяч я бачив особисто. Не то, що там в чатах десь кидають, а особисто знаю таких людей, які 4,5-5 тисяч накатують в тиждень. Але це, ну, це нон-стоп. Це нон-стоп по 14-15 годин в день, якби можна робити такі каси. Мінус там паливо, звичайно, мінус оренда, мінус то сьо, ну чистими в них десь залишається, мабуть, 3. Якщо 5, ну мінус 2000 на все, ні, ну, мабуть, там навіть 2,5 десь. Ну, половина десь, мабуть, залишається. То якби 2,5 в тиждень, 10 тисяч в місяць чистими. Це особисто я знаю таких людей. Вони нон-стоп там їздять, їх нічого не цікавить. Ну, вони просто отак, кожен день взагалі, якби вони навіть додому, вони приїжджають додому просто якби чисто помитися, лягти спать на 4 годинки і знову їдуть. Отакі водії також є. Ну що, друзі, трошки я відпочив, перекусив. На годиннику в нас 19:24. І ми їдемо вже за замовленням по болту.
Bardzo dziękuję za podwózkę.
Również.
Miłego.
Взаємно. Завершимо цю поїздочку. 35 злотих.
І вже в нас на вокзал. Наступне. Лукаш. Зробив ще одне замовлення на 15 злотих. На годиннику в нас 9:30, а каси щось у нас немає, як і на Форді не було. Да, щось туго субота йде. Закази ніби є, і непогані закази є, але вони дуже далеко. Подачі по 5-6 кілометрів, ну якби, блін, брати їх немає сенсу ніякого. Витрачати час на доїзд. Якби ще це замовлення були такі, що десь за містом, що ти їдеш там навіть тих 5 кілометрів просто по трасі, бистренько летиш, без світофорів, без нічого, береш і їдеш на центр. Окей. А так замовлення такі по 5-6 кілометрів через місто треба їхати. Ну таке собі.
To jest Bolt?
Uber.
Uber?
Uber.
A, przepraszam.
Бісять такі ситуації. І зараз що робити? Приїхав на місце, Іру чекаю. По Uber. Ну, підійшла до мене дівка, якась відкрила двері, я думав, вона вже сідає, я почав поїздку. І потім тільки вона спитала, це Bolt? Як я не люблю такі ситуації. Я чомусь завжди, от завжди спішу, тільки в мене двері відкривають, я одразу натискаю почати поїздку. І зараз просто стою, почав поїздку, а нікого немає.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я так думаю, ви, напевно, на мене чекаєте. У мене щось показує, що вже jazda w kierunku domu. Na Бальзака Іра.
Ну, Іра, так, на вас.
Угу.
Так, взяв, зайшов я паливо своє, Red Bull. Знаю, що дуже шкідлива тема, але, блін, так його люблю, капець. Але я не зловживаю, я так, максимум 2 банки в тиждень, це п'ятниця і субота, по одній. І то не завжди. Що, зайшов Uber, заходив в Bolt і чекаю на замовлення. Якщо брати так все підряд, можна заробити. Можна нормально заробити. Повторюсь, реально є водії, які заробляють, роблять касу 4-5 тисяч злотих в тиждень. Мені просто треба трішечки перенастроїтись після Форда, змінити свій графік. Хто мене, мабуть, дивиться, знає, що я в основному працюю так. В будні дні це з 9, з 8 ранку до 14, їду додому відпочивати і потім виїжджаю з 18 до 23, коли як. То зараз якби на Пріусі, я думаю, що мене вже не так буде напрягати стояти в пробках. І думаю виїжджати, отак виїхати з 8 і, наприклад, до 8. З 8 до 8 їхати додому, якби відпочивати. Тому що мені здається, що коли пробки, навіть коли пробки, але все одно спрос іде, більше замовлень. Не знаю, треба буде попробувати. Я думаю, я попробую так. З 8 до 8, отак просто 12 годин буду працювати нон-стоп, скажімо так. Пробую хоча б. Не знаю, вийде в мене або ні, але спробувати треба, як не крути. Так, завершили замовлення з Наталією. 5 зірок. Ту-ту-ту-ту-ту, 21,55 за 21,55 за 6,3 кілометри. Зараз акція активувалась з 0 до 4 ранку. Саме там в центрі замовлення до кожного замовлення плюс 6 злотих. Тому зараз вигідно брати самі каратиші, щоб залишатися в центрі. І замовлень, в принципі, так нормально насипає. Блін, подачі великі. Ось, наприклад, за 4,8 кілометрів 22 злотих. Але подачі 4 також кілометри. Не знаю, буде видно чи ні. Ось треба буде приймати замовлення ось в цьому кругу. Синеньким, якщо видно. Ось там падають закази плюс 6 злотих до кожного замовлення. І так, підводимо підсумки. На Uber зробив я 398 злотих і на Болті 72 чистими. Ітого в нас вийшло 470 злотих за приблизно 11 годин. Да, десь так, 11 годин. 470 поділити на 11, 42 злотих на годину вийшло. Може бути, в принципі. Так що ось така ось робота. Можна було б, звичайно, і більше накатати, але що є, то є. Так що ось така зміна. Всім дякую, хто мене дивиться. Всім дуже гарних курсів, жирних тарифів. Всім удачі!